Віє вітер, виє вітер, все навкруги голе, тільки він жене по степу перекати поле. Повертались бусурмани, як звіряча зграя, все спалили, скарб зібрали, людей пов'язали та й до себе на чужину у полон погнали. Раді, що легка здобича їм до рук попала, та не знали кляті звірі, кара вже чекала. Прилетів загін відважний козаків міцненький і давай мочити сувору за Вкраїну неньку. Били так, що ті згубили зброю і штанянята і тікали, що є сили, ця орда проклята. Зачехлили зброю воїни, піт з чола обтерли. Біса ви якого, дурні, в Україну перли? Думали, що мед ложками будете тут їсти, та під зад так заробили, довго ще не сісти. Вже не виє вітер, віє. Загуділи бджоли, він жене по степу й досі перекати поле.